Друзі, результат омолодження абрикоси. Ви пам'ятаєте, що я залишив лише оці великі стволові гілки. Все, більше нічого тут не було. Зараз воно все поросло. Знаю, що дуже багато зараз напишуть вовчки, що робить, всі діла. Ну, якби суть омолодження якраз в цьому і є, що з цього всього нового, цих нових пагонів ми сформуємо нову гарну низьку розлогу крону. Ось так. Тому, е, значить, омолодження пройшло чудово, все гаразд. Коротше, вже можна починати формувати. Да, в принципі, можна вже вигинати. Деякі гілки багато росте не в ту сторону, звичайно. Оце все всередину можна видаляти. От. Коротше, ну, суть цього відео показати те, що омолоджувати можна і треба. Абрикоса чудово це переносить, вона була повністю гола. Я прикладу фотографії обов'язково. Все, всім пока.